По-перше, вибачте, за два тижні неможливо вивчити все те, що знають психологи.
Декани про кар'єру. І сьогодні в нашій студії професорка, декан факультету психології, член Асоціації політичних психологів, я чомусь дуже хочу про це сказати, Надія Крейдун. Пані Надія, скажіть, будь ласка, я б хотіла спитати вас про, саме про ваш кар'єрний шлях.
Добрий день.
З чого він починався і коли ви обирали факультет, про що ви взагалі мріяли? Чи мріяли ви про те, що відкриєте колись перший в Україні, саме в Україні, факультет психології? Тобто це було планування або випадок, або, можливо, ем, ну, так склалося.
Не було мрій, <laughs> що я б, вступаючи в університет, на факультет, тоді біологічний факультет, це був, був біологічний факультет, було відділення психології. Тобто ми одразу були окремі. І я зараз вже можу сказати, що вже, ну так м'яко кажучи, не один десяток років <laughs> у мене одна дорога, і ця дорога, яка веде мене до мого храму, це мій храм. І я вважаю, що так всі, хто працюють в університеті, вважають його храмом. Це храм, який дає можливість жити, я б сказала так. Я не мріяла про те, що стану деканом, не мріяла про те, що буде у нас окремий факультет, як ви зараз зазначили, перший самостійний в Україні факультет психології. Ми навчалися, студентство, ну, мені здається, що ми нічим не відрізнялися від студентів, які навчаються в нас в університеті. На жаль, я не маю на увазі зараз ці умови, в яких ми навчаємося, але отой дух студентства, який був у нас, і мені дуже хочеться його передавати і нинішнім студентам, не дивлячись на те, що ми зараз обмежені в спілкуванні. Я не можу сказати, що ми обмежені в спілкуванні, я б сказала більше, що ми обмежені в умовах спілкування. Ми і зараз спілкуємося з нашими студентами у різноманітних формах нашого буття. Я навчалася, навчалася на цьому відділенні психології нашому. Я закінчила аспірантуру, я навчалася, мій науковий керівник Григорій Кузьміч Середа, велика, величезна особистість і в психології, і в університеті, і наступного року ми будемо відмічати сторіччя від дня його народження. Людина, яка у нього дуже-дуже важкий путь був і в науку, і взагалі по життю, і Ну, дуже трагічна випадкова його смерть. Ми готувалися відмічати його сімдесятирічний ювілей, а вийшло так, що всі люди, які приїжджали, щоб його привітати, виявилося, що вони його ховали. І він був моїм науковим керівником. Потім ми починали з ним і працювали ми разом.
А про що була ваша робота наукова?
Дисертація моя була пов'язана з, моє дослідження, воно було пов'язане з вивченням особистості неповнолітніх правопорушників. Я майже от всі роки мого навчання в аспірантурі, це був такий, я б сказала, включене дослідження. Я його проводила, ну, у нас тоді функціонувала Куряжська виховна колонія.
Угу. До речі, моя дисертація теж була про Куряжську колонію.
Ось, да. І я там була з цими хлопчиками, якщо можна так їх назвати. Да. І ми захищали дисертацію. У Григорія, для Григорія Кузьмича це був такий незвичайний поворот в його тематики його досліджень, бо він у нас відоміший фахівець у галузі психології пам'яті, пам'яті навчання, пам'яті особистості. Але ми з ним також тоді у дослідженні знайшли такий трошки елемент, який нам дозволив і прикрасити саму роботу, і взагалі так була родзинка була на дослідженні. А потім я працювала вже на, на факультеті, спочатку асистентом. Робили, працювали ми завжди з Григорієм Кузьмічом, і у нього <laughs> така фраза була: давай, давай будемо робити. У нас тоді було багато іноземних студентів, і він мені казав, як ти їх розумієш? <laughs> Все. Ну, ну, ми працювали, і це було, було щастя працювати з цією людиною.
Тобто це була така теоретична психологія загалом. Вас було дуже небагато. От ваші однокурсники, де вони, чим вони?
Я не можу сказати, вибачте, я до вас, я не можу сказати, що це була теоретична тільки психологія, бо, по-перше, нас було не так багато. І тоді я можу сказати, що в Харкові психологія тільки підіймалася, да? Ну, можна так сказати.
Угу.
Дуже такі відомі дослідження у галузі психології навчання, особливо навчання, яке розвиває, розвивальне навчання, дослідження Давидова, тоді Володимира Володимировича Репкіна, Галини Володимирівни Репкіна, які тут навчили, Олександра Костянтиновича Дусавицького. Це все мої учителі, і вони дуже велику роботу тут проводили для того, щоб організувати навчання діточок таким чином, щоб він сам навчався і хотів навчатися. Це те, що було дуже важливо.
Тобто можна сказати, що факультет, не факультет, а саме Харківська школа психології – це школа, цілий напрямок.
Так, це цілий напрямок. А дивіться, далі ми можемо казати, що оце напрямок, який був в педагогічну психологію. Потім дуже великий напрямок був у нас стосовно когнітивної психології, саме розвитку когнітивних процесів особистості. Далі з'являлися нові напрямки, зокрема, Олександр Миколайович Лактіонов, психологія індивідуального досвіду. Єдиний дослідник у нас в Україні, який цю, цю тему підняв, і, до речі, його дисертація докторська, вона була присвячена саме, саме структурі індивідуального досвіду. Великий напрямок саме у галузі політичної психології, психології пропаганди, психології впливу масового і таке інше. Це також Олександр Миколайович. Великий напрямок, який стосувався патопсихологічних досліджень. Тобто це все пішло, пішло, пішло. Стосовно того, що стосується нашого випуску, взагалі всіх тих, хто навчався зі мною, я можу сказати, що у нас дуже велика кількість, ну, майже всі стали кандидатами наук. Багато там у нас є декілька докторів наук. Вони працюють зараз у галузі і етнопсихології, і багато людей займаються зараз практичною психологією. Я маю на увазі консультування, психологічне консультування. Це те, що роблять і мої, і мої одногрупники, і ми з деякими зустрічалися. І те, що вони починали, саме вони і починали і в Харкові. Зокрема, ось інститут наш, у нас був такий інститут ергономіки, який займався проблематикою, взагалі ергономічною проблематикою і більш широкою інженерної психології. Ми там працювали також. І коли ми були студентами, може, якраз завдяки тому, що нас було не так багато, у нас було більше можливостей. Я не хочу сказати, що зараз цього немає, а не так багато було, я б сказала, взагалі якісь там установ, організацій, які, в яких були ці проблеми психологічно вирішувалися.
Якщо сьогодні просто уявити собі е, ваших випускників, де вони, де вони працюють?
Тут може бути, <laughs> тут може бути така відповідь. Де хочете. І я б сказала таким чином. Сьогодні, сьогодні основний напрямок наших випускників, да, він іде такий. Ті, хто займається теоретичною психологією, це наші аспіранти, це наші викладачі, це всі ті, хто, хто себе віддає і викладацькій діяльності, і науковій діяльності. Є простір, є попит, будь ласка.
Так, а ну скажіть, ким з них ви, ну, от, пишаєтесь найбільше? Тобто є такі, мабуть, відомі постаті, які би ви повісили в рамку?
Я не, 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 я, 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 знаєте, я чесно кажу вам, що я Думала, якщо мені зададуть, зададуть таке питання, то я на нього відповім тільки так, всіма.
Над цим питанням?
Любий мій випускник, він вартий того, щоб їм пишатися.
Угу. Якщо ми ну, просто, просто спробуємо уявити собі, собі психолога або випускника вашого факультету через двадцять-тридцять років, ем, чи зміниться щось взагалі в системі психологічного, психологічної освіти?
Безумовно, зміниться.
Скажіть, а треба мати якісь специфічні людські якості для того, щоб стати психологом? Чи можна бути психологом без освіти?
По-перше, вибачте, за два тижні неможливо вивчити все те, що знають психологи. Неможливо. А отримавши якийсь сертифікат, іти, і ми ж не знаємо, з ким ми будемо працювати. Люди різні є, це зрозуміло. І ми, ми не можемо йому нашкодити. А тут одне слово, і воно буде вже таким, може бути таким, що воно буде ну, як, як стріла якась. Моє негативне ставлення до цього. І я можу сказати, що і я ось зараз бачу, що дуже важко це перебороти. Люди тягнуться до психології, а, і тому ми, будь ласка,
Угу. Чому? Чому люди інтуїтивно тягнуться до психології?
людина, людина зацікавлена відповісти на запитання, а хто я взагалі, а який я, та?
В увазі до себе.
А, а чому я так, а не інакше.
А хто таки взагалі, якщо казати про кар'єру психолога, успішна кар'єра психолога, це про що?
Ну, успішна кар'єра психолога, на мій погляд, це коли сам психолог відчуває суб'єктивне благополуччя.
Дуже вам дякую. З нами була професорка, декан факультету психології нашого університету, пані Надія Крейдун.
Дякую.
Дякую.
Да.